Хто то купив? То купила міська рада ще в дев'яностих, дев'яностих років.
Ма... То колись мав купити Кінзерський, і то мало ці стовпи стояти на стадіоні.
Ні. То купував, що голова міської ради, такий Гусей Іван Степанович був. І то ті стовби на початку або в кінці вісімдесятих років було. І то вже заплатила міська рада за них.
Діло в тому, що діло в тому, не сваріться, бо я просто так сюди не приїхав і собі дозволив купити.
Ну ви покажіть бумагу.
Та що мені бумагу показати?
Та як то що бумага? Бумага то є документ.
Ні, а от зараз я визиваю голову міс- міської ради, він вам все скаже.
Ви покажіть, ми зараз дзвонимо в міліцію, ми зараз
Визивайте,
Ні, зараз
дзвонимо сюди.
ні, ви, ви, визивайте, я хлопці не при ділах.
голова міської ради.
Зараз, а я подзвоню той, що нам продав, він приїде сюди і буде.
Хто то був?
Та нехай добре дзвоніть
Хто
Гек,
той, що вам продав.
директор стадіону продав?
Гек, Гек.
От ми хочемо знати, хто вам продав.
Як Мирон Євгенович?
Ні, Гек Василь з, з Херо, який бляха, майстром робить високовольтних тих. З Херо.
Майстром.
То заплатила міська рада ще на початку, в кінці вісімдесятих років.
Ну дивіться, ну я наберу, поговоріть з ним.
Іван, Готей Іван, давайте не поговорите.
На що нам говорити? Ми вас питаємо з папір.
Я зараз голову міської ради я визиваю.
Зараз вам привезе папір.
То на, вже треба, ви приїхали сюди рубати.
Ми приїхали.
Знімаю на телефон.
Покажіть папір.
Ні, я зараз
Ми при...
Покажіть документ, на основі чого ви його
голову міської ради телефон.
Хто ви, хто ви себе представляєте?
рубаєте.
Ви
Прошу, я є житель
Прошу мене не
Я, я
цієї вулиці.
знімати, бля.
Так.
розумію, ви хто є?
Так. Житель тої вулиці.
Я житель цієї вулиці.
То, щоб як жити, то його, то, то, то я маю вам папір показувати.
Хтось знімав нахуй.
Так.
Я мене потім.
Ми зараз вам закличемо депутати, вони на роботі.
Будь, будь ласка, будь ласка, хлопці, будь ласка.
Депутати з вулиці, мера міста. Ми зараз дзвонимо, ми всі дзвонимо.
Будь ласка, не займайте,
Алло.
Богдан, йди дзвони.
До Порошенка.
не займайте нам
Слухайте, пане Василь.
Йди дзвоніть за, кому, за кимсь.
Алло. Е, слухайте, бо тут діло в тому, люди посходили, сказали, що міська рада купила ті стовпи і, і це.
Знімав нахуй.
Алло.
Та кажи, не бере кота, не їде сюди.
Хай покажу, пока, хай покажуть документ.
Алло. Слухайте, Василь, сядьте, сядьте в машину, приїдьте сюди, візьміть ті документи, що ви маєте на ті стовпи.
Ні, ну, ну, абсурд, розумієте? Е, хлопці, е, такого вам поясню.
А які він може мати документи на ті стовпи, як ті стовпи привезли ще в
Та, та там нема ніяких.
Ви, ви зрозумієте, ста, е, немає грошей утримати стадіон, то треба порізати його, звідти вивезти.
дев'яностих роках, бляха? На стадіон. Того стадіону близько не було.
Ви, хлопці,
Але ні,
Ріжуть, все нахрен вивозять.
Я не був,
але, але, та
То не
я був
візьміть ті документи, підійдьте,
можна ще зробити, порізати,
Ви знаєте, звідки ті стовпи тут лежать?
підійдьте сюди, і, бо, бо тут люди просто сходилися і не знають, що робити.
побити і поламати їх. Ні, нам їх, нам їх дати не можна було, щоб ми собі використали то
То, що він собі, бля,
А що нам
на містки.
придумав,
що робити?
знімав нахуй.
то, що він міг підставити документи, хер знати з яких стовпів,
Ну, а що нам робити?
І заради чого? Заради тої арматури.
Може і так.
та не м- то сто процентів, тому що того стадіону тут ще близько не було.
Скільки там ти арматури, скільки там закону тут робить, тобі тут порядок пам'ятає, чим правильно.
Коли я був ще таким от панюком, то ті стовпи стояли там на тому і, ну,
Прошу, візьміть трубку. Прошу.
Алло, слухаю.
Яка різниця, що, наприклад, завтра машина приїде з краном, загрузить і вивезе ті стовпи і буде все інакше робити.
Моє прізвище є Мушора Богдан, я є житель вулиці, я живу тут напроти стадіону.
а машина з краном повинна привезти документ і показати, що вона має право на ті стовби.
Я мене... Видите, в чому справа є? Коли ми, то, то що ті, ті стовби лежать ще з вісімдесятих років, я дуже добре пам'ятаю, то, що міська рада при Гутаю Івану закупила ті.
Богдан, та то нема сенсу, ти навіть не знаєш, з ким ти говориш, Богдан, та нащо?
Так, е, я вам пояснюю, що ті стовби ми ще хотіли взяти, використати їх тут на містки, нам не дозволили.
Хай документ везуть. А ви не бийте, бо ви не маєте права то бити.
А ви тут ідете, розриваєте Артур арматуру. Так.
Прошу пана.
Ви не бийте по тому, бо ви не маєте права бити по цьому.
Хлопці, я закликав людей, я заплатив то гроші.
Що?
То,
Та то ваші проблеми,
Почекайте, ну ви міська
то, є, то є
що ви
рада, то треба
ваші
закликали людей.
купити і їздити на арматуру заради того тих дротів.
проблеми, ви будьте добрі, бо зараз буде точно, зараз ту міліція, і ви зараз звідси
То якийсь абсурд.
Та ви покажіть мені документ, на який
під... Я, я не маю,
Одні, одні йдуть,
основ...
я не, ви не уповноважені від мене документ требувати, розумієте?
одні йдуть ріжуть стадіон, звідти вивозять, ті
Та ви забираєте
Покажи мені свій паспорт.
розбивають.
комунальну власність.
Покажи мені свій паспорт.
Зараз я визиваю голову міської ради, зараз будемо
Паспорт мені свій, хто ти є, з ким я балакаю?
Та мене тут всі навколо знають вас.
виясняти, що тут є.
Тебе, я тебе, не ти мені паспорт свій покажи. Покажи мені свій паспорт.
Прошу пана, то ви будете в тюрмі сидіти.
Покажи мені свій паспорт, хто ти є такий?
Я вам обіцяю, що ви будете сидіти в тюрмі.
Ти не розумієш, з ким ти за що балакаєш, хлопчику?
Чуєш, Микита, Мик- це,
Ви мене вирішили настрашити?
Я тебе не збираюся.
Ой, чекайте, ой, ой. Не бийтеся, чекайте, зараз, зараз приїде, привезти документи.
нехай тобі продиктує телефон до міської ради.
Чекай, ну ми то ми, ну, але ви то хто тут є взагалі, щоб ви тут тут трусите?
Діло в тому, що як то ви не знали, що ті стовпи продаються? Він, він же давно шукав, що.
Ні, ну продають для чого? Я, я ж
Де оголошення було, що вони продаються?
Яка твоє питання для чого? Я купив, я заплатив гроші, то є вже моя влада, я за то заплатив гроші.
Ну то
Я на
так само,
покажи, що то твоє є.
то, і я на то маю папір.
так само перший
Покажи,
Покажіть.
А я собі,
стадіон купили.
покажи папір, що твоє.
я зараз тобі дам папір, я тобі скажу, хто є.
От ми за то чекаємо.
Покажи папір, що то є твоє.
Що я чекаю?
Все. І ви не бийте, поки ми той папір не побачимо.
Ну чи починай тут, бляха, розказувати. Ну, бляха, який професор, блядь, зробив.
Як то горе стадіон купили, ріжуть
Що не зробив вже?
Ну покажи документ.
підряд, що нахер вивозять. То таке саме.
Зараз тобі дадуть документ.
Все, я чекаю.
Що?
Скільки мені чекати?
Що ви могли купити?
Зараз будеш мати, скільки тут хочеш, тільки чекай.
Як скільки хочеш?
Тільки, тільки скільки саме я
Ті, ті
Ну
буду чекати.
стовби коштують е, гроші, а ви копійки візьмете за ту арматуру.
то хрен ти будеш робити теж. Поки не покажеш.
Як то ви могли купити стовби, а забрати арматуру?
Як а, та ми не ми арматуру не збираємося продавати?
То... А що ви хочете? Що даєте? Ви, ви розіб'єте на камінь то чи що? Що ви робите?
Що?
То? Що, що ви робите?
Вулицю вам стелимо, вулицю.
Ви робите, що ви робите? Ви ходіть, поможіть там, там люка закрита, кора, не було кому.
Так.
Стадіон, бля, взяв, зробив різ.